Отож, бо, друже, сьогодні я покажу тобі, як відкрити рахунок в iziBank та отримати за це 150 гривень. Перш за все, для того, щоб отримати гроші, тобі необхідно встановити iziBank та відкрити рахунок у ньому за моїм реферальним посиланням, яке знаходиться в описі під відео. Після встановлення відкрий додаток iziBank та вкажи свій номер телефону. Після чого очікуй на дзвінок з банку. Це звичайний дзвінок для підтвердження твого мобільного, тому його приймати не треба. Тепер тебе попросять надати свої документи. І знову ж таки, для швидшого та безпечнішого надання ми використовуємо застосунок Дія. Після чого тобі потрібно буде пройти коротку персональну анкету, щоб банк міг встановити твій кредитний ліміт. От і все, рахунок відкрито, а 150 гривень вам начислять на кешбек рахунок.